Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Ось і наступило 1 вересня. З одного боку, на превеликий жаль, зараз на шкільних майданчиках не відбуваються веселі яскраві свята. Але є один великий плюс – те, що вся освіта готова з сьогоднішнього дня надавати якісні знання своїм учням, що ми з радістю знову з ними зустрічаємося, і хоч це і відбувається в онлайн режимі, але найголовніше, що з сьогоднішнього дня ми знову щодня будемо з нашими учнями.
Учнів чекають класи, чекають школи, з нетерпінням чекають учителі. Війна розділила нас кілометрами, але зробила нас щасливими, єдиними, навчила по-справжньому любити нашу землю, Україну.
А я сьогодні хочу привітати моїх колег, педагогів нашого міста. Адже я знаю, з якою тривогою і з яким хвилюванням ми стоїмо на порозі цього навчального року. Але ми завжди перемагали усі обставини, усі труднощі. Тож подолаємо і цього демона.
Шановна громада освітян, я вітаю вас зі святом з 1 вересня, з Днем знань. Наш незламний український народ ніколи не зламає будь-який загарбник, який прийде на нашу землю. Я вітаю всіх батьків, я вітаю всіх дітей, я вітаю всіх освітян зі святом 1 вересня. Нам наснаги, нам безпеки, терпіння і перемоги.
Найбільше сьогоднішній день очікували наші першокласники. Найбільше хвилюються їхні батьки. Але я хочу запевнити їх в тому, що педагогічні колективи нашого міста завжди готові прийти на допомогу, як психологічну, так і професійну. Звертайтеся, шановні батьки, ми готові вам допомогти.
Сьогодні, у цей вересневий день, я хочу звернутися до наших старшокласників, до наших майбутніх випускників. Шановні діти, у вас попереду, мабуть, самий найтяжчий рік, адже перед вами буде стояти вибір майбутнього життєвого шляху. Перед вами відкриваються життєві дороги, але вони трохи зіпсовані тими подіями, які відбуваються в нашій країні. Хочеться вам побажати наснаги, хочеться вам побажати віри в себе, віри в нашу країну, в нашу перемогу. Адже саме вам, перед вами буде стояти завдання Відновлювати нашу країну і показати лице України на весь світ.
Дорогі учні, батьки, колеги, здійснення всіх мрій, а мрія усіх українців одна – витримки всім, віри і української люті.
Дорогі діти, щиро вітаю вас зі святом і дуже вірю в те, що завершувати цей навчальний рік ми вже будемо в стінах рідних шкіл, де ви зустрінетеся в повному складі за рідними партами.
Центр трудової підготовки учнівської молоді запрошує на навчання старшокласників 10-11 класи для отримання професійно-технічної освіти. Професії водії автотранспортних засобів категорії Б, діловоди, оператори комп'ютерного набору, молодша медична сестра з догляду за хворими, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів і також профільна група кулінарія. Ми чекаємо всіх старшокласників.
Позашкільні заклади міста вітають всіх з початком нового навчального року. Освітній процес в закладах буде організовано в онлайн формі і в змішаній формі. Побажання всім від позашкілля міста бути такими, якими ми потрібні нашому місту і нашій державі.
Любі батьки, не дивлячись на те, що дитячі садочки не можуть і не мають змоги прийняти наших дітей, але ми все рівно працюємо. Ми завжди готові надавати вам психологічну допомогу, допомогу вчителя-логопеда та допомогу наших вихователів, щоб наші діти були самі розумні, самі мудрі, самі ерудовані, адже діти – це наше майбутнє.
Хочу привітати всю освітянську спільноту, всіх, хто мають відношення до освіти, привітати з 1 вересня. Від міського голови Геннадія Боровика, від міської ради, від депутатів, від членів виконавчого комітету побажати найскорішого миру, найскорішої перемоги. Ми віримо в наші Збройні Сили України, віримо в наш народ зі святом з 1 вересня. Разом до перемоги!
Вітаю всіх марганчан з Всесвітнім днем знань та бажаю всім перемоги, наснаги, терпіння та й як скорішого повернення до наших закладів освіти. Перемоги нам всім! Слава Україні!
Вітаю вас з початком навчального року, педагогів, учнів та їх батьків. Щасливої дороги в країні знань, миру та перемоги. Слава Україні! Все буде Україна!
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, Зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.